Вітаю всіх! Ми продовжуємо розмову про справжню музику на UKRLIFE.TV. І напередодні таких гарних свят різдвяних дуже доречно було би поговорити про українське хорове мистецтво. А наша програма «Музичний стрій» приділяє багато уваги молодим митцям і виконавцям, тому що нам дуже приємно досліджувати, як розвивається творчий талант, музична кар'єра. І сьогодні у нас в програмі також молода мисткиня, натхненниця і засновниця молодого хорового колективу, який має назву «A Tempo», Марія Марченко. Добрий день.
Добрий день.
Ну, Маша, ми починаємо не дуже з творчих питань. Відразу, у кого виникла ідея створити хоровий колектив і чому взагалі вона виникла? Чому б це не якийсь квартет або ансамблік, все ж таки великий хоровий колектив? Може, хтось надихнув чи хтось підсказав?
Ну, насправді, створити проектний хоровий колектив, так, який сам працює, <clears throat> це була моя давня мрія.
Угу.
Проектний колектив, який буде реалізовувати щось дуже нетрадиційне для хорового мистецтва, щось цікаве, сучасне і втілювати якісь новітні ідеї в хоровому мистецтві. І тому для того, щоб реалізовувати своє бачення хорового мистецтва в сучасності, я вирішила створити цей колектив.
Своє бачення, чуєш, <clears throat> ти вважаєш, що тобі достатньо української освіти для того, щоб ти от такими категоріями мислила?
Я вважаю, що так.
Так. Тобто ніяких тобі не потрібно якихось майстер-класів чи кудись поїхати, щось дивитись?
Ну, майстер-класи – це завжди таке приємне доповнення, і розвиватися ніколи не буває пізно. Це потрібно втілювати на протязі всього життя.
Тобто ти настільки впевнена?
Ну, я, в принципі, впевнена так.
<laughs> Ну, дуже гарно. Чуєш, скажи, будь ласка, ну, це ж не державний колектив, правда, хор, і не волонтерська якась організація. За які кошти, в принципі, може існувати хор? За які кошти він взагалі існує? І як ви думаєте це вирішувати в подальшому? Да, якісь нетворчі питання, але дуже важливі.
Ну, дійсно, хор – це тим більше професійний хор, де всі професіонали.
Всі професіонали, так? Да? Угу.
Звісно, це фінансово досить складно організувати, але завдяки тим людям, котрі не байдужі до мистецтва, є такі, так, він може існувати.
Є такі. Ми про них поговоримо. Ага. Може існувати, так? Да? Скажи, будь ласка, ну, скільки хор існує вже?
Він існує трохи більше року.
Трохи більше року. От за цей період, як ти вважаєш, обличчя хору сформувалося? Якщо так, то яке воно?
Я думаю, що якщо я скажу, що сформувалось, це буде надто амбіційно, але я спробую. <laughs> Мені здається, що так. І у нас є свій стрім, своя якась направленість в роботі.
Угу.
Ми намагаємось створювати концептуальні проекти, і ми не працюємо просто заради концерту. Тобто ми завжди плануємо донести щось більше. І, в принципі, так, він є, він завжди є.
Якийсь меседж він є? Угу.
І я думаю, що, можливо, не 100%, але вже якесь обличчя є дійсно.
Є, так? А чи ж <clears throat> от обличчя, мабуть, формує також репертуар? От як іде вибір репертуару? От, наприклад, я колись, я сама хоровий диригент, і щось читаю, якісь статейки про хорове мистецтво, і ще вже за роки незалежності був такий період, коли якийсь камерний рух так хоровий в державі так прискорився трошки. І от завдяки цій мобільності цих камерних хорових колективів у них є можливість виконувати різностильову таку музику, да, від старовинної якоїсь духовної до авангардної якоїсь сучасної. І, в принципі, це відрізняється не тільки там якоюсь технічною складністю, да, а й оригінальним якимось композиторським наповненням або якимось задумом. Є у композитора задум, є у хорового диригента задум. Як це поєднується і як іде цей вибір репертуару? Він тоталітарний так від тебе, чи ви спілкуєтесь? Таке питання.
Якщо чесно, скажу, що якщо з кимось порадитись з приводу репертуару,
Угу.
то це дуже довго, тому я намагаюся всі рішення все-таки приймати, тому що я знаю, у нас 24 людини, всі вони професійні хормейстери, професійні співаки, вони співаки і хормейстери.
Дискусія довга, да? А вони не співаки? І хормейстери, ага.
Ну, якщо я запитаю чиєсь бачення, це буде 24 різних бачення.
Ага, ясно.
І з усіма я буду не згодна, це я знаю.
Ясно.
Тому, коли я вибираю репертуар для проєкту, перше – це музика, яка мені подобається, це перше.
Ага.
Це та стилістика, у мене є якісь пріоритети, якісь композитори, які для мене ближчі. І, звісно, є направлення, яке зараз відповідає духу часу. Тобто це актуально, і це теж для мене важливо. Тобто мистецтво перестає бути діючим, коли воно втрачає сенс, коли перестає бути діючим. Тобто ми маємо робити щось, що співзвучне людям, нашій аудиторії, скажімо так.
Угу. Ну, є таке, що ці стилі нам вдаються краще, ніж інші. Там, наприклад.
Я думаю, що це такий висновок я можу зробити років через 5.
А, ясно. Ну, бачиш, таке обличчя не сформоване все ж таки.
Ні, але ми не працюємо в одній стилістиці, ми не вибираємо собі стрім.
Воно формується.
Ми працюємо під конкретну концепцію. Вона може задіювати французьку музику, може задіювати старовину, може сучасну українську музику.
От, до речі, бачу, ходжу на концерти і бачу, що є українські композитори в репертуарі. Таке питання, які українські композитори більш комфортніші для виконання твого хору?
О, це дуже складне питання.
Ну, да. <laughs> Ну, все ж таки.
Не знаю, я не можу когось виділити. Звісно, є композитори, які в принципі дуже складно пишуть.
Але
У них складна стилістика,
вони ж гірші від цього не стають.
не стають. І для того, щоб зробити цю музику, створити, інтерпретувати, потрібно більше часу. Тому нам зараз не вдалося попрацювати з дуже складною музикою, яка потребує особливого підходу
Професіоналізму чи якогось духовного наповнення?
до стилістики. Я маю на увазі, що, наприклад, якщо...
Треба сісти, прогуглити, продумати щось.
Ні, я маю на увазі, що для того, щоб зробити з хором проектом якусь музику в конкретній стилістиці, потрібно багато часу.
Да, ну ти працюєш над собою, наприклад, ти вибрала якийсь кусок, я хочу робити французьку там музику. Да? Ти сідаєш, ти історію <laughs> Франції читаєш, врешті-решт.
Ну, чесно кажу, що я на даному етапі я концентруюсь на тих проєктах в стилістиці, які я розуміюсь. Тобто у мене є дисертаційне дослідження, у мене є деякий досвід в роботі з цією музикою.
А, ясно. Угу.
Можливо, скоро я візьму щось таке зовсім нове, почну це вивчати з самого початку. Це така перспектива.
От, да, от ми в цій ж студії розмовляли з Богданом Плішем, ти його знаєш, відомим хоровим диригентом. Він казав, що от мій хор, ну, його хор вже взяв всі перші місця, які тільки можна, всі там премії, які тільки можна. З цього приводу питання, чи вважаєш ти, що хору потрібно брати участь в якихось конкурсах? І чи є це підвищенням, як то кажуть, кваліфікації або якимось професійним зростанням? Чи достатньо якихось маси якихось проєктів, через які йде професійне зростання того чи іншого колективу і твоє особисто?
Ну, професійне зростання йде через кожен проєкт. Тобто на наступний проєкт ми вже не такі, як були до цього.
Ну, ти ж не знаєш, як його, да, але ж ти його виконуєш, як ти вважаєш за потрібно, не так, як в світі, наприклад, прийнято виконувати, наприклад, старовинну музику.
Ну, є музика, у якої чіткі канони стилістики, наприклад, старовини, так?
Угу.
І якщо ти виконуєш не в стилістиці, то краще цього не робити в принципі.
Оце я хотіла почути. Це я хотіла почути. В принципі, ти від канонів цих не відходиш.
Ні, ні, ніколи.
Ну.
Але є музика, яка досить може вільно інтерпретуватися, наприклад, сучасна музика.
Угу. Але сучасну музику теж, ти, якщо ти Сільвестрова заспіваєш так, як ти хочеш, то він встане і піде <laughs> просто з зали.
Ну, так, це дійсно так. Тому я кажу, що є композитори, стилістика котрих така складна, що ми ще її не брали, тому що це потребує багато репетицій.
Угу.
Це дуже фінансово буде складно організувати.
Ну, ясно. Та все ж таки, да, хор не волонтерська організація, да? А, ну, у вас є такі плани чи що стати державною структурою? Чи взагалі це можливо?
Ну, зараз це питання прозвучало, і я буду на цю тему думати.
Да, думай, думай, це дуже мені подобається хор і варто це зробити.
<laughs>
Ладно, і все ж таки ми переходимо до того, для чого ми зібралися. Сьогодні ми переходимо до твого проєкту «Французьке Різдво». І я хочу, щоб ти про нього повністю розказала, про це французьке. Чому французьке? От мені, допустимо, мені подобається українське Різдво. Чому ти вибрала французьке Різдво? І що там буде відбуватися, окрім хорового співу? Ой, вибач, я ще раз тебе переб'ю. У нас була навіть вчора суперечка з подругою. Я їй казала про те, що мистецтво, наприклад, художнє, вже вмерло. Я стільки продивилась всіх галерей, як старовинного, так і сучасного мистецтва. І кажу, то мистецтво давно вмерло. Тобто, що ви про нього думаєте? На що випускати ці книги? І ми, в принципі, зійшлися на тому, що мистецтво живе в якомусь синтезі і нормально себе там почуває. От з приводу синтезу мистецтв також.
Ну, спочатку розкажу про французьке Різдво. Це дійсно такий проєкт, який народився з ідеї.
Угу.
І, в принципі, він народився з назви.
Просто з назви.
Так, мені прийшла ця назва «Французьке Різдво». І тому що я давно хотіла виконати музику французьких композиторів.
Тобто це не дослідження французького Різдва, це просто гарна музика французьких композиторів, до речі, в яку ми не дуже знаємо.
Це була основа ідеї.
Угу.
І так вийшло, що це рік 150-річчя від дня народження Еріка Саті, відомого композитора, і також Василя Кандинського, котрий був громадянином Франції і останні роки жив у Франції.
Угу. Але ж в нього музика не дуже французька.
І Ми зробили такий проєкт саме в цьому році, тому що зараз є такі святкування, що відносяться до Еріка Саті і Василя Кандинського. Але, скажімо так, тому ми задумали такий музично-візуальний перформанс. Суть цього перформансу в тому, щоб занурити слухача в особливий музично-візуальний простір.
Це така модна фішка така <laughs> в сучасному мистецтві.
І під час прослуховування музики відбувається візуальний перформанс створення пастельної картини, тобто кольоровою крейдою. Руки художниці виводяться на екран, і все це відбувається під час звучання хору та оркестру. Але це не як фонова музика. Це музика повністю самодостатня, це музика, яка впливає на стан людини. Це не доповнення до картини, це дві такі повноцінні складові перформансу.
Тобто це не акапела, це буде ще оркестр грати?
Так, ну це не оркестр, це камерний ансамбль
Угу.
біля 12 скрипок.
Старовинних скрипок чи в дусі французької музики?
Ну, скажімо так, струнний квартет, тобто струнний квартет в складі десь 12 чоловік.
Угу.
І ми зробимо ось такий масштабний перформанс. А також будуть задіяні імпровізації на теми творів Еріка Саті.
Ще хто буде звучати?
І також будуть звучати старовинні французькі твори. Тобто
Дебюсі?
буде звучати Дебюсі, як 20-те сторіччя, буде звучати Равель, але основна увага – це Франсіс Пуленк.
Пуленк, так його називають.
Так.
Ну,
І його «Глорія», тому що це різдвяний концерт. «Глорія» – це такий дуже, дуже красивий, дуже святковий.
життєстверджуючий такий твір. Ну, запрошуй тоді, Маша, запрошуй.
Так, я всіх хочу запросити 29 грудня. Конгрес-хол «Президент» Готелю «Президент», це Госпітальна 12, на наш перформанс «Французьке Різдво» на 19 годину. І
Квитки десь продаються?
квитки на concert.ua можете придбати. І хочу сказати особливу подяку тим людям, завдяки яким це стало можливо.
Да, це дуже важливо, тому що і хор, оркестр, і ще й якийсь візуальний, наповнення візуального простору чимось. Це повинен хтось допомагати в цьому.
Так, це По-перше, ми хочемо подякувати Французькому інституту, який одразу зацікавився нашим проєктом.
Ну, звісно.
І також ми хочемо подякувати меценату Христині Храновській. Завдяки їй цей перформанс, в принципі, став можливий. І
Все ж таки є меценати в Україні.
так, <laughs> тому що наша ціль створювати не мейнстрім, а щось, що дійсно людину буде піднімати з повсякденного життя в якийсь інший вимір, інший простір. І я вважаю, що є речі, інвестиції, в котрі потім змінять свідомість всіх людей. Тобто, якщо ми інвестуємо в культуру, в науку, то через 30 років там ми отримуємо дійсно нове суспільство, тому що розуміння краси, прийняття краси робить людину іншою, вільною. І тому я вважаю, що це дуже важливо, що є такі люди, котрі нас підтримують. І, звісно, велике спасибі президенту Готелю, який прийняв наш захід у себе, і тому ми вас чекаємо за адресою Госпітальна 12, Конгрес-хол готелю «Президент».
Та ще ми нашу програму пішли в Міністерство культури, щоб вони почули, як треба інвестувати в мистецтво, щоб через 30-40 років ми отримали здорову націю. Ну і, Маша, останнє питання дуже банально. І ще які плани на майбутнє, які проекти в голові?
У проєктів дуже багато, якщо я почну зараз, я не буду одразу відкривати карти.
Та відкривай! Потрібно знати хоч трошки.
У нас досить багато зараз ідей, але коли вже буде щось таке більш конкретне, тоді ми вже будемо з цим працювати, але це проекти пов'язані з українською музикою, перш за все.
Да, дуже хотілося б.
У мене є така мрія виконати якусь бахівську програму в якомусь нетрадиційному варіанті, саме Йоганн Себастьян Бах. Це та музика, яка мені близька.
Ну, Бах.
Ось одну мрію я вже здійснила, це пов'язано з французькою музикою.
Французьке Різдво. Угу.
Ну, ще не здійснила, але сподіваюся, що це станеться.
Дуже дякую тобі за розповідь. В нашій програмі ще буде багато музики. І до наступних зустрічей в програмі «Музичний стрій». До побачення.
До побачення.